Зйомки українського календаря
Я виставила фотографії.
балансує, знаходячись тут у США.
Вся українська команда замовила однакові футболки.
Це просто каторга була піднятися вранці і йти в школу.
Ми не є професійними бігунами.
Енергією своєю мотивують.
Це насправді неймовірний pop-up.
Це вже наближення перемоги.
U R C Radio.
Всім привіт! З вами Oleksandr Balbus і це інформаційний подкаст від U R C. Сьогодні на прямому включенні з нами прекрасні представниці української громади із прекрасного міста Остін, що знаходиться в Техасі. А, і сьогодні поспілкуємося про наступні теми: про зйомки українського автентичного а, календаря в українському одязі, українська школа, підготовка до Дня вишиванки, забіг у вишиванках, підготовка до Дня матері та техаську делегацію у місті Вашингтон, яка нещодавно а, прибула звідти з цікавими новинами. Катя, вітаю вас! А, вітаю в нашому подкасті на U R C Radio.
Привіт, привіт, Олександр. Я Катерина Войнова, я ком'юніті-менеджер української громади в місті Остін. Також я президентка відділку Союзу Українок Америки номер сто сорок сім, який об'єднує міста Остін і Сан-Антоніо. Зі мною сьогодні на ефірі Наталія Гавришко. Вона казначейка нашого відділку Союзу Українок Америки, співзасновниця української школи, активістка нашої громади, і також Наталія організаторка команди ей ті екс Ukrainians, яка брала участь в загальному великому остінському забігі. І також вона організаторка забігу у вишиванках, який ми запланували цього року вперше і про який ми пізніше з вами поговоримо. Наталя нам розкаже про свою ідею і для чого ми це робитимемо.
Всім привіт!
Привіт, привіт, дівчата. Дуже приємно сьогодні поспілкуватися з вами про цікаві ініціативи, про які я вже анонсував. Тобто поговоримо сьогодні ще раз про зйомки календаря українського автентичного одягу, українську школу, підготовка до Дня вишиванки і про це детальніше, про всі події, які відбуваються у вас в Остіні, ви сьогодні розповісте нашим глядачам і слухачам U R C Radio. Давайте розпочнемо з календаря українського автентичного одягу.
Так.
А що це таке? Що це за проект? Що це за ініціатива? Розкажіть детальніше, бо звучить е, так інтригуюче, але цікаво дізнатися в деталях.
Так, це дуже крутий проєкт. Ми з Наталією також брали участь в ньому.
як волонтери, співорганізатори і моделі для цього календаря. Це проєкт «Батьківська хата Хомстед», який, авторка якого знаходиться в Сан-Антоніо Оленка Браво, і який привіз приватну колекцію Наталії Стурджіл з Атланти, Джорджія, українського автентичного одягу, якому від вісімдесяти до ста двадцяти років, деяким предметам з колекції. І дівчата з Остіну, Сан-Антоніо і деякі навіть з Корпус Крісті до нас їхали з усього Техасу, мали змогу приміряти на себе ці старовинні строї і сфотографуватися кожна на свій місяць. Ми плануємо за результатами цих фотосесій випустити календар на дві тисячі двадцять четвертий — дві тисячі двадцять п'ятий роки, який ми будемо продавати для того, щоб зібрати кошти на наш нон-профіт, з яким ми завжди працюємо тут, Liberty Ukraine Foundation. Організатори цього календаря були наш новостворений відділок Союзу Українок Америки номер сто сорок сім, також, відповідно, Батьківська хата Хомстед і онлайн-школа української мови Bright Kids Online School Надя Журба. Тобто вийшла така чудова, неймовірна колаборація натхненних жінок, які дуже хотіли оцю всю українську красу сфотографувати і передати, і якось залишити для себе у вигляді календаря. Е, Наталя, поділишся своїми враженнями? Який в тебе був костюм, розкажи.
Це були неймовірні враження. Я представляла Тернопільщину, я сама родом з Тернополя, і було дуже цікаво побачити, як насправді жінки, дівчата одягалися в ті часи сто років, сто і більше тому. Радянський Союз дуже викривив представлення про те, як український національний одяг традиційний виглядає. Тому це було дуже цікаво побачити справжній український одяг традиційний, а не те, що зараз називають шароварщиною і що Росія пробувала представити як український національний одяг.
Так, Наталя фотографувала зі своєю дочкою, а я фотографувала з усією своєю родиною. Ми були перші, хто брав участь в такій фотосесії з немовлям. Для немовля знайшли автентичну тканину льняну. Тобто це буде щось неймовірне. У нас дуже багато сімейних фотосесій буде представлено, і це буде краса і сила українського народу, українських родин і українського одягу. Тому я, ми обов'язково додатково анонсуємо і, можливо, коли випустимо календар, ще поговоримо з U R C Radio про його презентацію. Ми точно робитимемо якийсь гарний івент з цього приводу.
Будемо з нетерпінням чекати гарних фотографій. З цього ми готові також поділитися, підтримати цю ініціативу, поділитися цими фотографіями. І, можливо, як ви кажете, якщо буде якась ініціатива зробити івент, презентацію цього календаря, залюбки також долучимося.
Скажіть, будь ласка, про українську школу. Дуже багато ми говорили в попередніх зустрічах, що у вас є якась дуже відома, дуже якась оригінальна, методична українська школа. Розкажіть в деталях про цю школу, в чому, в чому її відмінності, в чому полягає її оригінальність, що підкреслює в цій школі саме українізацію і всі ініціативи українські.
У мене моя дочка, ми переїхали з Нью-Йорку, у мене моя дочка навчалася в школі, тому я маю деякий досвід з українськими школами в Америці. І я хотіла, коли ми починали створювати українську школу в Остіні, створити таке якби щасливе місце для дітей, куди б вони би з радістю в неділю ходили. Багато хто з діаспори, напевно, пам'ятає ті недільні ранки, коли батьки заставляють тебе йти в українську школу, і ти не хочеш вставати, йти знову вчитися, провчившись п'ять днів в школі. Тому наша школа кардинально відрізняється від інших українських шкіл, я думаю, від американських шкіл, тому що в нашу школу діти ходять з задоволенням. Вони самі будять батьків і кажуть, сьогодні українська школа, йдемо в українську школу. В нас в школі є багато дуже цікавих предметів для дітей, таких як, наприклад, програмування на українській мові, або вокал на українській мові, або театр. Тобто це не тільки українська школа, де діти вивчають українську мову як один предмет, а це школа, де діти вивчають різні предмети, які їм цікаві на українській мові.
Так, ми з Наталією заснували українську школу в квітні дві тисячі двадцять другого року, коли просто не можна було вчинити по-іншому, тому що було чітке розуміння, що ми повинні зберегти і передати українську культуру, українську мову своїм дітям, зацікавити їх. І, як Наталя правильно каже, це щасливе місце. І це, в принципі, те, що ми намагаємось підтримувати вже більше двох років. До речі, треба було нам відсвяткувати річницю. Найголовніше в нашій українській школі те, що ми робимо все можливе для того, щоб діти в цій українській школі дружили між собою, діти розважались, звісно, в межах навчання, але розважались, були щасливі, були раді і хотіли туди приходити, тому що по-іншому змусити дитину спілкуватись українською мовою неможливо, можна тільки її заохотити.
Абсолютно погоджуюсь, і цікава фраза прозвучала про те, що колись ми в Україні, так, нам це просто каторга була піднятися вранці і йти в школу, тому що методика сама, напевно, і мотивація якось була відсутня, напевно, від е, вчителів. І е, дуже приємно чути, що у вас є такі ініціативи зробити тут справжню українську школу, тому що в порівнянні е, з Україною, в мене донька, наприклад, пам'ятаю, з першого класу, вона вже зараз в high school, а з першого класу вона просто бігла в американську школу, вона просто плакала, коли починались канікули, вона реально плакала, бо вона хотіла до школи.
Тобто, чого я не пригадую дійсно в нашому дитинстві, в нашому шкільному віці, абсолютно, тому що в школу йшлося через силу, тому що потрібно, ніякої мотивації не було. І приємно чути, що ви балансуєте, знову ж таки, знаходячись тут у США, здобувши якийсь досвід вже ком'юніті, американську ментальність, і це адаптовуєте в своїй методиці і в таких ініціативах, як Українська школа в прекрасному місті Остін. Скажіть, будь ласка, щодо забігу у вишиванках. Я вже наслуханий про цю прекрасну ініціативу. Цікавий проект. Що це буде? Хто це придумав? Як це буде відбуватися? Поділіться, будь ласка.
Взагалі ідея забігу в Остіні в мене появилася, коли був Остінський марафон, мені здається, в лютому він проходив.
Так, люди.
І я з декількома дівчатами вирішила прийняти участь в мінімальній дистанції, п'ять кілометрів, ми не є професійними бігунами, але щоб показати Україну, одіти одяг в українських кольорах, взяти українську символіку і показати, що Україна не тільки по новинах є і представляє себе, показуючи жахливі картини з України, а також, що багато українців є серед нас, і щоб ще раз нагадати про, про нас. І після того в Україні я виставила фотографії з нашого забігу, у нас було декілька дівчат. І після того в два тижні тому був забіг Capital ten K. Це один з таких найбільших техаських забігів, які відбуваються в даунтауні Остіна. І ми вирішили зареєструвати команду. На цей раз у нас вже було більше двадцяти учасників приймало участь, і ми пробігли десять кілометрів і зрозуміли, що багато людей є зацікавлених, не тільки українців. Тобто в нашій команді на десять кілометрів були також і американці, які одягали футболки в українських кольорах і бігли як частина українського тіма. І шістнадцятого, шістнадцятого травня, так, День вишиванки буде, ми організовуємо забіг вже українці, наша команда організовує, де ми будемо бігти дистанцію три з половиною кілометри. Це сімейний забіг, тому що і діти, і дорослі можуть приймати участь. Ціль забігу – показати також наш традиційний одяг, тому що забіг буде в вишиванках, і ще раз представити Україну і нагадати про себе.
Ну, класна була Наталіна ідея, що на оцей кап десять кілометрів забіг вся українська команда замовила однакові футболки, де було чітко видно, що ми українці, були представлені логотипи наших нон-профітів, які брали участь в організації, і навіть багато людей сканувало ку ар-коди з футболок, я бачила деякі фото, сканувала ку ар-коди з футболок для того, щоб дізнатися більше про українську громаду в Остіні. Це насправді неймовірний, неймовірний pop-up, як неймовірно, що нас видно таким чином, і що люди будують коннекшени між українцями і американцями таким чином.
Це було неймовірне враження бігти в забізі і чути, як люди навкруги тебе кричать Go Ukraine, you will win, we support Ukraine. Було дуже приємно.
Класно.
Дуже цікаві ініціативи ви влаштовуєте там в Остіні, і було б цікаво відвідати якимось чином ці заходи і взагалі в цілому місто Остін, що я, в принципі, планую і реалізувати також в цьому році. А проект дуже цікавий. Забіг у вишиванках, це просто вже навіть вже звучить круто. А, дякую вам за такі, за такий креатив, за таку цікаву ініціативу і крутий проект на підтримку Україні. А, також ви готуєте, наскільки мені відомо, проект до Дня матері. Що це буде, як це буде відбуватися, де це буде відбуватися, хто буде задіяний, хто буде залучений. А, також поділіться, будь ласка, про це. Ми сьогодні так про календарі роз, розмовляємо. Тобто всі теми, які в нас сьогодні є, крім школи, про, про календарі, про якісь події. Досить цікаво. Тому можна, хто нас дивиться, хто слухає, можете собі запланувати поїздку у прекрасне місто Остін і відвідати українські цікаві заходи. Отож, про День матері. Велике жіноче ралі. Що це буде?
До Дня матері ми плануємо супервелике жіноче ралі. Я не знаю, чи вийде так, як я хочу. Моя мрія – це зібрати більше п'ятисот жінок. Я дуже сподіваюся, що так вийде. Ну, навіть якщо нас збереться двісті, це буде дуже видовищно. Ми мали таке ралі жінок в білому з синьо-жовтими стрічками в минулого року. Ми хотіли на День матері вийти, нагадати про Україну, нагадати про сумну тему загиблих дітей в Україні за час повномасштабного вторгнення. Ну і підняти цю тему для того, щоб американці не забували, з чим стикається Україна. Але це ралі не повинно бути сумним. Так, ми вийдемо жінками і ми покажемо, що ми підтримуємо одна одну. Ми будемо ці фотографії робити і пересилати для того, щоб надихнути інші громади, як свого часу нас надихнула Лілія з Чикаго своїми жіночими великими ралі в білому на початку повномасштабного вторгнення. Так само і зараз я іноді консультую інші громади щодо проведення таких масштабних ралі, видовищних. І дівчата з нашого відділку Союзу Українок Америки до цього зібрання готують неймовірний арт-проєкт. Це крила, на яких будуть замість пір'я будуть імена або кількість янголів за кількістю загиблих дітей під час, за час повномасштабного вторгнення. Ми сподіваємося, що це буде дуже видовищно, ми сподіваємось на присутність преси, і ми будемо робити відео і фоторепортажі з цього ралі.
Це дуже круто, я приголомшений е, з такими цікавими, цікавими ідеями, звідки вони у вас беруться, як ви їх генеруєте. А хто, хто, до речі, у вашій команді є генератором таких крутих ідей, і як ви це все потім плануєте, реалізовуєте? От трошечки такої, такого закулісся, будь ласка, поділіться.
Ну, супер нам повезло, то що в нас дуже гарні є жінки тут, і саме тому ми зараз об'єдналися в відділок Союзу Українок Америки, тому що ми, ми і так дружили. І зараз ми офіційно можемо зустрічатися разом на засідання відділку і обговорювати наші ідеї, планувати наші івенти. Кожна, кожна генерує свою ідею і інші підключаються для того, щоб цю ідею втілити в життя. Дуже багато жінок, які неймовірно талановиті. Наприклад, у нас є Оксана, яка вишиває і буде вести майстер-клас з вишивання кольє до Дня вишиванки. У нас є Оленка, яка є авторкою проєкту «Батьківська хата Хомстед». У нас є Наталя, яка придумала забіг у вишиванках. У нас є Таня, яка з нами на борді української школи і, наприклад, там показує у себе вдома на газоні кіно під відкритим небом. Просто якщо взяти кожну жінку з нашого ком'юніті, можна про неї говорити, розповідати годину і на цьому ще не закінчити перечисляти її достоїнства і таланти. Тому ну, нам просто, просто повезло.
У мене виникла прекрасна ідея щодо <laughs> кожної жінки, котра у вас є генератором ідей. Ми можемо робити серію подкастів і годину про кожну розповідати. Тобто візьміть на, на списочок собі е, ідеї. Я думаю, що ми можемо реалізувати такий цікавий проект. Е, Я знайду також з нашої сторони когось, е, хто може на цю тему якісно з вами спілкуватися. І серію подкастів е, гарантована про такі круті ініціативи українських жінок у місті Техас. І давайте на завершення сьогоднішньої нашої зустрічі поспілкуємося про вашу техаську делегацію в місті Вашингтон. Яка була ціль поїздки, що вдалося звідти привезти? От ціль і реалізація.
Ну, наша техаська делегація, однією зі співлідерок техаської делегації була Стефані Довбуш, вона голова адвокації в нашому відділку Союзу Українок Америки. Вони їздили, було представлено, було тридцять сім, по-моєму, делегатів, дуже багато делегатів поїхало з Техасу цього року. Неймовірна, потужна команда. Я не могла поїхати через те, що я маю немовля, яке я не могла лишити або вести з собою.
То я допомагала онлайн з призначенням зустрічей з конгресменами. І також я консультувала людей з Остіна і Сан-Антоніо щодо того, що буде там, як вірно там, що, що як правильно робити. Ну, тобто такі консультаційно-дорадчі функції виконувала. Делегація їздила як частина саміту від American Coalition for Ukraine. Вони мали два дні івентів нетворкінга і, і потім два дні congressional meetings, зустрічі з конгресменами і сенаторами. Як і про результат, як я можу сказати, цього разу я їздила попередні три рази минулого року. Цього року результат, як на мене, дуже-дуже гарний, тому що ми мали достатньо багато зустрічей безпосередньо з конгресменами. При тому, що раніше в основному своїй більшості це були зустрічі з працівниками їх офісів. За результатами, ну, от ми вже в цю суботу подивимося, який буде результат голосування за допомогу України. Наскільки я можу судити, ми ж не знаємо всієї інформації, але оскільки спікер заявив, що він поставить на голосування законопроекти щодо іноземної допомоги, то я можу сказати, що, на мою думку, цей саміт був успішний. Тепер ми продовжуємо надихати людей дзвонити своїм конгресменам кожного дня до моменту голосування за допомогу Україні. Я записую відео з тим, як голосувати, бо так людині ле-, як дзвонити, вибачте, про голосування, бо так людині легше подивитися, як я це роблю, і самому зробити, використати якийсь текст з того, що я кажу, або просто взяти структуру розмови з офісом конгресмена. І ми зараз на цьому зосереджені, на емейлах і дзвінках.
Дякую, Катя, за таку цікаву інформацію. До речі, я вчора бачив на сторінці вашої колеги Оленки Браво теж звіт з цієї поїздки, і також було посилання на вашого локального, на ваших локальних представників в Конгресі, і також там деякі деталі були описані, як можна звертатися. Тому, друзі, хто дивиться нас, можливо, з Техасу, з Остіна, Сан-Антоніо та інших міст, де зосереджені українські громади, підписуйтеся на сторіночки Кейт Войнова. Шукайте Катю, якщо хтось, можливо, нещодавно приїхав, ще не знає Катю, підписуйтеся, шукайте її, комунікуйте. Також Оленка Браво, яка виставляє на своїй сторінці дуже корисну та важливу інформацію для української громади. І нагадую, що це об'єднаний інформаційний подкаст в рамках U R C проекту. І ми в студії U R C Radio для того, щоб об'єднувати громаду Чикаго та штату Техас, власне, міст Остін, Сан-Антоніо, Даллас та інших громад, де зосереджені українці. Отож, дівчата, дякуємо за корисну сьогодні цінну інформацію. Я думаю, почуємося з вами, сподіваюся, за тиждень, і ви вже нам розповісте про перші кроки реалізації цих проєктів, про які ми сьогодні поспілкувалися. На завершення нашого подкасту кілька слів для нашої Ukrainian Roots Community, власне, для слухачів U R C Radio та глядачів нашого а, відеоподкасту.
Дякую дуже, була дуже приємна зустріч. Ми раді ділитися досвідом. Як завжди, я заохочую всіх писати мені, Кет Войнова, в Фейсбуці. Ви можете мене легко знайти. Я заохочу писати мені з будь-якими ініціативами, які потрібно проконсультувати або допомогти, поділитися досвідом, реалізувати. Запрошую вас долучатися до дзвінків конгресменам. Дуже дякую U R C Radio за можливість спілкуватися з вами. І щиро запрошуємо всіх, і вас, Олександр, теж, приїхати в Остін. У нас вісімнадцятого травня буде відкриття офіційне нашого відділку Союзу Українок Америки з неймовірним поетичним вечором і фортепіанним концертом. Тому чекатимемо, чекатимемо і будемо щиро раді з усіма знайомитись вживу. Скачуйте додаток U R C Radio для того, щоб вам зручно було слухати.
Дякую, Катя, ще раз. Дякую за приємне спілкування. Як завжди, знову ж таки, сподіваюсь, почуємося рівно за тиждень, можливо, плюс-мінус де, де якийсь там день туди, день назад. А, і поспілкуємося вже про е, ті реалізовані ініціативи, які ви запланували. Я бажаю щиро успіху в цих всіх ваших ініціативах, в реалізації, терпіння, сили, хорошої, класної команди, е, щоб все вийшло, як ви цього запланували, і щоб ми разом такими, такими зусиллями е, наближали нашу перемогу українську, тому що кожна українська ініціатива, кожен український івент – це наближення нашої перемоги. Навіть якщо там вийде зібрати кілька доларів, якщо вийде зібрати просто людей в одному місці, які енергією своєю мотивують на якісь наступні ініціативи, це вже, це вже наближення перемоги. Всім успіху! Почуємося в наступних подкастах. Нехай вам щастить.
U R C Radio.